Відгомонів Майдан та спав революційний запал. А Україна знову стала такою ж, як і рік тому. Міліціонери їздять зустрічною смугою, прокурори безкарно будують власні Версалі, а судді, судді заробляють мільйони на правосудді. А що ж там люстрація? Ні, про таке в українських судах навіть не чули. Уявіть собі, навіть суддя Вовк, який запроторив за грати голову президентської фракції Юрія Луценка, продовжує спокійно працювати. Чому суддівські голови й досі не в смітнику? Розбирався Олександр Соколов.
Люстрація. Слово, яке лунає як ляскання затвору для посіпак режиму Януковича. Але звучить воно чомусь лише з голубих екранів.
Я хочу заявити на всю країну: люстрації бути.
Дуже важливо, щоб під даний закон попала суддівська влада.
Проте судді не квапляться знімати свої мантії.
Скажіть, а ви працівниця суду?
Так, але я не хочу давати суддею.
Ким працюєте? Суддя, скажіть, а вона машина ваша, ви заробили? Як ви як суддя заробили на неї?
Звичайно.
Та коштовні іграшки. Вони проти люстрації.
Пленум Верховного суду більшістю голосів вирішив звернутися до Конституційного суду, щоб люстраційних, щодо люстраційних законів. Люстрація суддів ставить під сумнів їхню незалежність.
Міністр юстиції Павло Петренко ще в вересні назвав прізвище судді, з якого розпочнуть очищення судової системи.
По судді Волков. Він буде одним з перших, який пройде люстрацію згідно закону, який набуде чинності. Я вам це обіцяю як міністр юстиції.
Чи виконав свою обіцянку пан Петренко та чи розпочав люстрацію? Відправляємось до Печерського суду столиці на перевірку. Це найскандальніший суд України. Тут мрії нечесних чиновників стають реальністю.
Позвонил замначальника райотдела Ирпенского района и сообщил, что браслет находится дома, а моего подзащитного нету, и никто не видел, где он.
Саме Печерський суд відправив під домашній арешт скандального ректора Мельника, а той, у свою чергу, проміняв ґрати на подорож до Австрії.
Я здоровий, як бик зараз.
У стінах цієї ж цитаделі правосуддя під домашній арешт відпустили й скандального беркутівця.
Судді Світлані Волковій, яка зробила можливою втечу беркутівця Садовника, тепер загрожує до восьми років в'язниці.
Саме у Печерському суді прославився на всю країну суддя Кірєєв. Кинувши за ґрати Тимошенко. Та, аби не опинитися на її місці, втік від правосуддя за межі країни. Тож на робочому місці від Кірєєва і слід охолов. Не знайшовши слідів Кірєєва, відправляємось на пошуки Вовка у цьому суддівському лісі.
Сергій Вовк уславився на всю країну тим, що кинув за ґрати екс-міністра М В С, а нині лідера провладної фракції Юрія Луценка.
Луценка Юрія Віталійовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу та призначити.
Чому саме суддя Вовк судить усіх політично?
Невже влада змінилася, а пан Вовк все ще не проміняв мантію на робу? Виявилося, що суддя часів режиму Януковича не просто не склав молот,
Ми маємо справу з тими самими суддями, які виносили неправочинні вироки.
а й продовжує вершити правосуддя у резонансних справах.
У деякого з політичних лідерів або політиків, або політичної сили є зацікавленість в тому, щоб певні особи залишили на своїх місцях.
Програма «Гроші» шокована, адже стілець під одіозним суддею навіть не захитався.
Суддя Вовк тут зараз на роботі, так?
Дива та й годі, ми застали пана Вовка на його робочому місці. І він, на відміну від Кірєєва, якщо кудись утікає, то тільки у нарадчу кімнату.
Можемо поговорити, так?
Проте цього разу бігти нема куди, йде слухання. Паче того, Вовку й досі довіряють найгучніші справи. Цього разу під молотом скандального судді опинився автомайданівець Сергій Коба.
Сьогодні я сиджу тут, і мені ще хочуть обрати міру запобіжного заходу.
Застосувати до Коби Сергія Олександровича дванадцятого сьомого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Він один із лідерів автомайдану.
Попереджувальними сигналами є увімкнення проблискового маячка помаранчевого кольору.
На лаву підсудних Коба потрапив за сміттєву люстрацію замначальника ДАІ Києва Олександра Дем'янко. Поговорити ж особисто з паном Вовком нам так і не вдалося. Його помічниця повідомила, що судді Печерського суду Києва не дають інтерв'ю.
Суддю Вовка можна побачити якось?
Саме зараз розгоряється один з нових суддівських скандалів. Він обіцяв піти на фронт, а сам сховався. І не в своїх тисячах квадратних метрів, а в орендованій квартирі.
Открывайте дверь, я хочу зайти попасть в свою квартиру, чтобы вы подписали уведомление, что вам через месяц надо выехать.
Суддя Вищого господарського суду Києва Артур Ємельянов фактично захопив помешкання свого орендодавця.
Судья Высшего хозяйственного суда Емельянов Артур Станиславович.
Та з нього як з гуся вода, адже він недоторканий. Тож, допоки король чартерів разом з Верховним судом чинять реальний спротив люстрації,
На пленумі суддів перед самим поданням виступив заступник генерального прокурора, скандальний Олег Бачун, якого деякі ЗМІ охрестили королем чартерів.
Запевнив, що він, як і генеральний Ярема, скоріше підтримують верховних суддів.
А замість дій їм на противагу балачки.
Люстрація, яка потрібна Україні, це наново набрати всіх суддів.
Громадські активісти бачать лише один вихід.
Можливо, хтось з суддів хоче прокататись у сміттєвому баку по всьому, по всьому місту, наприклад.